Багато гравців чекало це оновлення, щоб якомога швидше продати непотрібні преміум танки, які тепер стали колекційними, і злити золото на умовний розіграш. Проте разом з цим у грі з'явились зміни, які набагато сильніше вплинули на гру і про які чомусь не розповідали нам аж до самого дня виходу оновлення. Так, це я зараз про новий балансувальник або ж матчмейкер. За словами розробників, за десять років існування гри сам баланс не дуже сильно змінювався і майже завжди працював однаково. Були невеличкі зміни по типу додавання окремої черги для гравців з кількістю боїв до п'яти тисяч, тобто так звана нубка, та окрема черга для гравців, які показують поганий результат або АФКшать. Крім цього, були зміни у балансі, коли клас ел те став рахуватись на рівні з середніми танками, ну а також інші дрібні зміни. Але на цей раз вони додали нове правило для досвідчених гравців, і хто саме підпадає під цю категорію, звісно ж, невідомо. Можна припустити, що це гравці з великою кількістю боїв, або ж ті, у кого висока статистика на аккаунті. Я зі своїх спостережень можу сказати, що на десятих рівнях мене з аккаунта, на якому понад двадцять тисяч боїв, у більшості випадках кидає тільки з тими гравцями, у яких боїв не менше десяти тисяч. Але працює це здебільшого тільки на десятих рівнях. І я скажу, що вважаю цю зміну позитивною, бо вже тільки завдяки цьому в боях зникли гравці, які щойно вийшли з нубки, але так і не переставали ставати на важких танках у кущі, або їхати якомога швидше померти. Завдяки чому, звісно ж, час бою збільшився, а кількість так званих турбобоїв зменшилась. Проте це не єдина зміна у балансі команд, тож з вами nispeak і нумо розбирати, що не так з новим балансувальником. У першу чергу розгляньмо, про які зміни нам заявили офіційно. Це нове правило для досвідчених гравців, про яке я говорив на початку відео, а також формування команд тепер відбувається з більш ретельною оцінкою статистики. І під цю саму статистику підпадають наступні фактори: середня шкода, засвіт, знищення ворогів, живучість і, звісно, перемоги. Через що шанси команд стануть рівнішими, а бої чеснішими і цікавішими, принаймні зі слів розробників. І ось про це хотілося б більш детально поговорити. Намір зробити баланс чеснішим звучить непогано. Але давайте для початку розберемось, а що з ним було не так до цього оновлення. Якщо подивитись відгуки на гру в Play Market, то там є дуже багато скарг на неправильний баланс. Але чи дійсно він був настільки неправильний? Почнемо з простого. У обох командах завжди однакова кількість танків по рівнях. Тобто, якщо у вашій команді п'ять гравців на танках восьмого рівня і двоє гравців на танках дев'ятого рівня, то у ворожій команді буде дзеркальна ситуація. Інша справа – баланс по класах техніки. Тут же не завжди все відбувається дзеркально, тому бувають бої, де у вашій команді більше середніх танків, а у супротивника натомість більше важких. Те саме стосується і П Т САУ.
Звісно, можна багато сперечатись стосовно цього і казати, що ось у ворожій команді є такі танки, а у моїй ось такі. Але, як на мене, якщо ваша команда грамотно аналізує на початку бою ситуацію і розуміє, що, до прикладу, у вас менше важких танків, ніж у супротивника, то ваші В Т не поїдуть грати троє проти чотирьох, а навпаки долучаться до середніх танків, виграють там і переможуть останніх ворожих В Т. Але це в ідеалі, якщо союзники, звісно, хороші гравці, які не їдуть бездумно на один той самий напрямок кожен бій. Про це ще поговоримо, а я хотів би більше зробити акцент на тому, що баланс по класах техніки у нас доволі справедливий. Так, він не ідеальний, можливо, в деяких боях є невеличкий дисбаланс, наприклад, коли в одній команді більше барабанних танків, але я особисто граючи не відчуваю, що та чи інша поразка була саме через те, що в мене в команді одні танки, а у супротивника інші. Ця невеличка варіативність техніки змушує думати і підлаштовуватись під сетап, і як на мене, тут проблем не було, принаймні якихось серйозних, щоб говорити про поганий баланс. Якщо у вас інша думка, можете нею поділитись в коментарях, було б цікаво почитати. І залишається останнє – баланс по скілу. Це саме те, що розробники зараз і зробили. Я от намагаюсь згадати, а що мене особисто дратувало у попередньому балансі. Ну, по-перше, це, звісно, турбобої з рахунками нуль сім сім нуль. Вони існували майже завжди, а під час якихось івентів їх кількість збільшувалась. Проте, що дуже дивно, у мене таких трешових боїв стало значно більше саме після новорічних івентів. Тобто, починаючи з лютого місяця, я злив відсоток десь на нуль цілих п'ять десятих. При цьому, що дивно, під час зимового ярмарку таких частих турбобоїв у мене не було. Є, звісно, здогадки, що вже з лютого розробники підпільно тестували новий баланс, або ж гру дуже багато покинуло хороших гравців після нового року. Можливо, це просто мені так поталанило, але таких дивних боїв, як останні місяці, я не бачив до цього навіть під час івентів. Тут відразу варто згадати останній ребаланс десятих рівнів, коли багатьом танкам збільшили Д П М, що не могло не вплинути на швидкість боїв. І ось зараз в мене турбобоїв стало дійсно менше, але це в першу чергу завдяки тому, що тепер зі мною грають здебільшого гравці, які відіграли не менше десяти тисяч боїв. Друге, що дратувало, так це коли у твоїй команді гравець, який, м'яко кажучи, не дуже вміє грати, і, до прикладу, він їде сам на напрямок, коли вся команда їде на інший. Таким чином він помирає, а нам доводиться грати шістьом проти семи, що, звісно, вже не на користь перемоги. Якщо чесно, то мені здається, що тут проблема не у балансі, а у тому, що у нашій грі якось погано реалізовано навчання. Тому що гравці, які зіграли понад п'ять тисяч боїв, все ще не розуміють елементарні речі, такі як поставити камуфляж, купити обладнання та те, що ти один нічого не зможеш зробити на цьому напрямку, коли вся команда їде на інший.
Зі свого боку, як блогер, я намагаюся робити навчальний контент для українськомовної аудиторії. Проте таке базове, як поставити камуфляж, щоб мати меншу ймовірність бути засвіченим, на мою думку, гра має навчати ще на перших ста боях. Але запустивши рубрику «Шлях новачка», я переконався, що це не гравці ігнорують пояснення, а гра погано пояснює. Ну а можливо ще проблема в тому, що Blitz хоч і здається простою грою, але все ж таки потребує багато знань. Всі ці механіки, різні класи техніки, нюанси з пробиттям, засвітом, а ще тактики, аналіз – все це може бути складно для гравців, які просто завантажили чергову гру на телефон, щоб просто весело провести час. І на фоні цього великі танки мають, звісно, більшу перевагу. Це все я говорив до того, що, на мою думку, у нашій грі багато таких гравців, і це проблема, яку треба вирішувати покращенням навчання або якимось заохоченням до покращення своєї гри. Проте давайте вже перейдемо до того, що зробили розробники з балансом. У мене, як і багатьох гравців, які мають статистику вище середньої, після останніх змін у балансі відсоток за сесію став дуже низьким, у районі тридцяти сорока відсотків. Аналізуючи після бою списки команд, виявилося, що новий балансувальник дійсно робить команди рівними по статистиці, але з одним нюансом. Якщо перевірити статистику окремих гравців після бою, то часто трапляється наступне. В одній команді є троє гравців зі статистикою менше як п'ятдесят відсотків, а в іншій таких гравців немає або їхня кількість менше, ніж у першій команді. Це відбувається з тієї причини, що балансувальник, закинувши в першу команду гравця зі статистикою сімдесят відсотків перемог, для балансу сил додав туди ще й гравця з сорока двома відсотками перемог. Тобто середнє значення перемог на цю пару гравців виходить п'ятдесят шість відсотків. Натомість в іншу команду він не додає такого ж самого статиста та поганого гравця, щоб був баланс сил, а додає двох середніх гравців, які мають п'ятдесят шість відсотків перемог і в яких теж на двох середнє значення статистики п'ятдесят шість відсотків. А тепер уявіть, що таких пар гравців декілька. І для балансу поставимо, що в обох командах є ще сьомий гравець з п'ятдесятьма відсотками. Тож виходить, що середній показник статистики на команду однаковий в обох команд. Але першій команді значно важче виграти, ніж другій, тому що три гравці погано грають і вони дуже ймовірно або швидко помруть, або будуть сильно неефективні. А от в іншій команді хоч і немає статистів, але ця команда має більші шанси перемогти, бо всі гравці у ній вже мають середню статистику і навряд чи хтось з них буде робити прості помилки і помирати в першу хвилину бою, як це зроблять сорокадвохвідсоткові гравці. Це, звісно, я привів як приклад, але ось вам реальний бій, в якому рівно та ж сама ситуація. Через те, що у моїй команді двоє гравців мають відсоток понад шістдесят три, то разом зі мною грали чотири гравці, в яких немає ще п'ятдесяти відсотків. А от у команді супротивника тільки один гравець має статистику нижче п'ятдесяти. Тож не дивно, що ми програли, хоча середній відсоток перемог майже однаковий у двох команд. І я вам скажу, що виграти подібні бої дуже складно, тому у багатьох гравців зі статистикою вище середньої зараз відсоток буде зменшуватись. І хоча розробники заявляли, що складність боїв не буде такою, як у рейтингу, але зараз для подібних гравців бої у діамантовій лізі даються простіше, ніж ось такі бої у рандомі.
Тому що змагатися проти таких же сильних гравців не одне й те саме, коли ти змагаєшся проти хороших гравців, маючи в команді поганих. Але на думку розробників, ті гравці, які зараз мають високу статистику, зробили її такою при старому балансувальнику. Але через те, що новий балансувальник націлений робити команди рівними, то гравці, в яких висока статистика, просто не вписуються в цей баланс. І їх ось так буде закидувати в складні бої, поки їх статистика не зменшиться до такої, щоб можна було справедливо балансувати. Точних цифр ніде не зазначили, але умовно з новим балансувальником дуже хороший гравець, який раніше б мав сімдесят відсотків, тепер буде мати, наприклад, шістдесят або навіть п'ятдесят п'ять відсотків. І це буде вважатись неабияким великим показником. І тут випливає просто безліч проблем. По-перше, дуже багато гравців, особливо статисти, грали у цю гру заради цифр у статистиці. Тепер це частково можна поховати, тому що ті нові гравці, які стануть на подібний шлях, вже ніколи не зможуть набити таку статистику. Водночас старим гравцям немає сенсу грати, тому що їм вже буде дуже складно підтримувати хорошу статистику. Я розумію, що не всі грають на цифри, але таких гравців досить багато у грі, і тепер розробники ніби перекреслили їх ціль гри. Тобто тепер цим гравцям потрібно дати якийсь інший сенс грати у цю гру. Але розробники натомість кажуть, що для таких гравців зараз стане більше цікавих боїв. Під цим виразом мається на увазі, що це не буде звичайний бій, де ви поїхали на правильний напрямок, там перемогли і ось вже все, перемога ваша. Вам доведеться попітніти, багато переїжджати і намагатися виграти з усіх сил. І тут постає інше питання, а для чого таким гравцям ще одні рейтингові бої? Тим паче у рейтингу є сенс намагатися якомога більше зробити, щоб при поразці отримати плюс до рейтингу. Ну а також не будемо забувати, що з рейтингу можна отримати різні плюшки, по типу монет, срібла і тому подібне. Який тоді сенс так сильно напружуватись у рандомі? На це розробники відповідають, що правила балансу у рейтингу працюють частіше, ніж у рандомі, і нібито таких потних боїв у рандомі має бути менше. Можливо, так воно і є, але поки статистика у гравців не вирівняється під новий балансувальник, то багатьох з хорошою статистикою чекають відверто погані бої. Що цікаво, у багатьох гравців з поганою статистикою вона почала зараз підніматись. Доступу до офіційних даних наразі немає, але неодноразово подібне мені писали підписники, в яких статистика була менше ніж п'ятдесят. Щоб хоч якось це перевірити, я зробив голосування в своєму телеграм-каналі. Вибірка, звісно, маленька, але навіть там помітно, що у гравців зі статистикою вище п'ятдесят перемог стало менше, а у тих, у кого відсоток був до п'ятдесят, як мінімум ніяких змін не відбулось. Тож що ми маємо у підсумку? Турбобоїв стало дійсно менше, і це факт. Для гравців, яких було до п'ятдесяти відсотків перемог, загалом нічого не змінилось, можливо, навіть стало краще, бо збільшилась кількість перемог. Для статистів та старічків гри, які багато грали задля цифр, бої стали жахливими, а можливість перемагати тепер у них менше, ніж у гравця, який грає набагато гірше за них. І тепер вони або припинять грати, або попросту перейдуть в рейтингові бої.
У будь-якому випадку розробники збирають статистику за бої, які зараз відбуваються в рандомі, і будуть їх ретельно аналізувати, щоб вирішити, що робити далі. Але будь-які зміни чекають нас не раніше наступного оновлення. Як на мене, то розробникам варто переглянути своє рішення і зробити один з наступних варіантів. Перший варіант – це повернути баланс, як він був до цього оновлення. Це, звісно, шлях назад, але принаймні це краще, ніж залишити як є зараз. Другий варіант – це допрацювати цей баланс, щоб не було таких жахливих боїв. І третій – це залишити баланс, як він є зараз, але натомість прибрати статистику з профілю і замінити її на якийсь умовний показник скілу, який буде враховувати, наскільки гравець круто відіграє бої, щось на кшталт статистики ві ен вісім у модах на великі танки. Ну або щось ближче до рейтингу, тільки з інакшим принципом врахування. Таким чином, скіловим гравцям принаймні буде сенс пітніти в таких складних боях. Це якщо рухатись по стежці, яку обрали розробники, змінивши баланс. Бо турбобої можна прибрати іншими способами, наприклад, покращення навчання для новачків, зменшення ДПМів, збільшення ХП танків та багато інших способів. Пишіть у коментарі, що ви думаєте про новий балансувальник, чи стало з ним краще або гірше, і що б ви запропонували розробникам зробити, щоб зменшити кількість турбобоїв. Не забувайте ставити вподобайки та підписуйтесь на канал, а також буду радий вас бачити в своєму телеграм та діскорд сервері. З вами був nispeak. Бажаю вам більше цікавих перемог і менше поразок. Побачимось в наступному відео.